День Збройних сил України – це свято кожного, хто стоїть на, на захисті нашої батьківщини, оберігає її кордони, охороняє мир та спокій народу.
Вітаємо вас зі справжнім святом мужності і самовідданості, святом лицарства і благородства, яким володіють справжні оборонці, визволителі і захисники України.
Ми шлемо сердечні вітання ветеранам, учасникам війни, військовослужбовцям, воїнам запасу, батькам та матерям солдатів та зичимо вам міцного здоров'я, добра, щастя, злагоди вам і вашим родинам.
У рідному війську ти службу несеш. Я знаю, мене від біди ти спасеш, мене вбережеш ти від зла і тривог, бо вмілий і вправний ти майже як Бог. Бо ти патріот, захищаєш державу, примножуєш силу її ти і славу, хоробро і вправно ти служиш у війську, і державу борониш свою українську. Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги. Вітаю тебе зі святом щосили, здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили!